Вітаю! Пропоную подивитися розклад на тему стосунки. Розклад не важкий, не довгий, але дуже гарно розкриває суть. От суть стосунків, що відбувається, як він ставиться до своєї партнерші, як вона ставиться до партнера, що між ними відбувається зараз і до чого в ітогі все це призведе. Тобто, якщо є на сьогоднішній день якась проблема, карти одразу це розкривають, ми бачимо суть проблеми і бачимо, як ця проблема розрішиться. Загадуйте половинку. Тобто розклад підходить як для жінок, так і для чоловіків. Думайте, зосереджуйтесь. І так, почнемо. Значить, його думки, його почуття і його дії щодо, щодо партнерши. Далі, її думки, її почуття і її дії щодо партнера. Далі, що між ними відбувається на сьогоднішній день? Тобто, якщо є якась проблема, є якісь питання, якийсь конфлікт, ми відразу побачимо по цій карті. І чим все це закінчиться. Тобто, якщо проблема є, карти покажуть, чим закінчиться. Якщо проблеми немає, якщо там любов, все прекрасно, то карти покажуть там перехід на якусь іншу стадію, на більш серйозну, або вихід з конфлікту, або просто, я ж кажу, якщо конфлікту нема, то любов та щастя та благополуччя, от вам і все. І так, розбираємо спочатку по класіки жанра, розбираємо партнера. І так, його думки, почуття і його дії. Дуже цікаво у нас вийшло. Я розверну до вас, щоб вам було видно. Його думки. Він романтично налаштований до вас. Він хоче романтики, він хоче спокою, хоче гарних, теплих стосунків, які б не тривожили душу його і вашу, а навпаки заспокоювали і врівноважували. Оце його думки, це те, що він хоче. Його почуття до вас. Я так розумію, що ви в сварці. Трошки є якийсь конфлікт. Ну, ця карта підтвердить, якщо він є. Поки що спішити не будемо. Є якийсь конфлікт. Між вами була і повага, і любов, і розуміння, і почуття, бачите, і взаємодопомога. Ну, прям все було ідеально.
Ну, скажімо, майже ідеально, да? Ідеальних стосунків не буває. Майже ідеально. І потім щось сталося. І партнер хоче повернутися в той час, коли все було ідеально. От він хоче, щоб було отак. От його почуття застряли в цьому періоді. Він хоче, щоб все було так, повернулось на круги своя. Які ж його дії? Його дії будуть рішучими. Ми бачимо королеву жезлів. Але королева, якщо ми говоримо про чоловіка, вона означає, що у його дії це прекрасно, але керувати ситуацією будете ви. Тобто, які б дії він не направив до вас, останнє слово буде за вами, як скаже партнерша. Так і буде. Я не буду, мабуть, звертатися ні до жіночки, ні до чоловіка, буду говорити нейтрально. Да? Тобто, які б дії партнер не направив на примирення, які б дії не направив, як би він не проявлявся до партнерші, вирішувати буде партнерша. Тобто в цій ситуації головна саме вона. Вона керує ситуацією. І результат, як відбудеться примирення, буде залежати від партнерші. Тепер же ж цікаво, що ж тут у партнерші. Так, її думки. Її думки які? Вона хоче миру, хоче помиритися. Тобто конфлікт все-таки є. Мені вже дуже хочеться заглянути, що тут за карта, але не буду. <laughs> Хай буде інтрига. Тобто вона, партнерша, хоче миру, хоче злагоди і хоче це зробити якнайшвидше. Щоб все було ідеально. Взагалі партнерша а, любить отак от обнімати собою всіх і все, все контролювати і щоб все було ідеально. Її почуття. Почуття в неї всередині все кипить і бореться. Вона, знаєте, ніби йде така боротьба у неї, ніби вона бореться сама з собою. А, якась сварка така відбулася, якийсь такий конфлікт, що вона, понімаєте, вона впевнена в тому, що партнер її геть не розуміє. І вона думає, треба мені це чи не треба. Викрився якийсь обман під час сварки, і за цього сварка відбулась через якийсь обман. І через то, понімаєте, вона хоче, щоб все ісправить, абсолютно все. І її дії які? Вона не хоче розмови, вона хоче діяти, щоб ви вже діяли. Тому що лицар у нас, якщо тут у нас, бачите, пажик, то це романтика, це розговори, там, да, бесіди якісь приємні. А тут уже рицар, тобто вона партнеру своєму намікає і дає зрозуміти, що ні, дорогой, давай уже хватить говорить, пора діять. Ти дій, проявляй ініціативу, а я вже далі там розрулю, я вже рішу, як далі буде, понімаєте?
Тобто партнерша в даній ситуації така жінка серйозна, баришня, яка не дасть сісти собі на голову. Якщо партнер її образив, то він розплатиться і дуже хорошо, він пойме, в чому його ошибка, і покається десять разів. Тобто так просто на тормоза вона не спустить. В чому же ж проблема? В чому суть сварки? Бачите, це йде мова про сімейну пару. Тут є сім'я. Тут дійсно гармонія, тут достаток, тут дім, тут дітки, тут все вже хорошо. Тобто партнер не зря хоче повернутися в оцей час, бачите? Так, а в чому ж суть конфлікту? Що ж таке? Тобто ця карта, вона говорить про те, що відбувається зараз. Тобто сім'я, ви сімейна пара, все хорошо, но чого ж відбувся конфлікт? Через що? Сейчас уже так понимаю я. Ой, господи, конфлікт відбувся через те, що партнерша дуже сильна жінка. Це те, про що ми отут тільки що говорили. Партнерша сильна жінка, і вона своєю такою силою, своєю а, трошки такою, знаєте, бажанням до влади, бажання все контролювати, так як я тут вам сказала, що це жіночка, яка хоче все обійняти своєю увагою і держа... тримати все під своїм контролем. Отут ми бачимо, що так воно і є. І партнеру важко, він постійно перед вибором. Сім'я, дійсно, все в сім'ї добре. Тобто і фінанси, все хорошо, ну, якби нема ніяких таких проблем. Ну, от конфлікт із-за того, що женщина така власна, сильна, понимаєте, і духом, і от така жінка, їй треба все, щоб було так, як вона сказала. Можливо, ця жіночка займає керівну посаду і не може залишити якби свої керівні такі обов'язки на роботі і приносить їх додому. Так теж буває. І чим же все це закінчиться? Ну, чим все це закінчиться? Все буде хорошо. Просто тут карти дають пораду. Зараз я подвину, щоб було видно. Карти дають пораду навчитися все-таки розуміти один одного. Звільнитися від того, що на вас давить. Тобто жіночка повинна, партнерша повинна зрозуміти, що головний в сім'ї все-таки чоловік. Неважливо, скільки жінка заробляє, навіть якщо більше, все рівно головний в сім'ї чоловік повинен бути. Тобто пара як була, сім'я як була, так і буде. Над вашою парою, знаєте, ніби якийсь ангел, він вас оберігає. Тобто вам, навіть якщо доведеться ще по життю пройти немало труднощів, все рівно ви будете разом, ви один одному по судьбі. Ну, от ви один для одного доля.
Просто треба вміти звільнятися від якихось важких таких моментів. Е, Важкий період, якщо там чорна полоса, як ми кажемо, да? От любимо так говорити, у мене чорна полоса прийшла. Чорна полоса прийшла, треба вміти це відпускати, забувати і жити заново. Тобто треба вміти відпускати труднощі, звільнятися від якогось грузу і все-таки пам'ятати, що ви один для одного важливі люди. Треба приймати рішення разом. Бачите, тут пажик – це розмови, тобто якісь рішення, якісь новості, да? Треба приймати це все вдвох. Ви сім'я, ви пара, значить, будьте добренькі, робіть все вдвох, сообща. Для того ви і об'єдналися по життю йти разом і все робити і вирішувати вдвох. І тоді, звісно ж, будуть блага, буде дім повна чаша і все буде хорошо. Понімаєте, тут іще от по цим двом картам, <clears throat> чого конфлікт, того що ну от, присутні такі непорозуміння в парі, і через це іноді в обох, і в партнера, і в партнерші виникають думки, що чи правильний я зробив вибір, може це, це мені не ця жінка треба, а вона каже, може це не мій чоловік, може з кимось було би краще. Ні, сонечки, ви один одному по судьбі. Є якісь сумніви, звісно ж, є якась роздвоєність, вона може бути в кожного. Просто шлюб – це важка праця обох, важка праця двох людей. От, чоловік забезпечує, жіночка оберігає свою родину. Тобто це все непросто, особливо в наш час, хто на відстані. Зараз, звісно ж, є непорозуміння. Но на то люди вдвох. От придумала, придумав так світ, що люди сходяться, зустрічають один одного, мають взаємне бажання бути разом. І оцим рішенням люди добровільно звалюють на себе <laughs> оцю е, готовність вирішувати всі проблеми вдвох. Я дякую всім за перегляди, за перегляди, вибачаюсь. За особистими розкладами звертайтесь до мене на Телеграм або Вайбер. Номер телефона я залишу в описі під відео. Буду вдячна за лайки, підписочку і пишіть коментарі, що сподобалось, що ні, і на яку ще тему ви хотіли би подивитися загальний розклад. Бажаю всім здоров'я, правильно прийнятих рішень, бережіть себе.